Наші високі грядки. Тут у нас росте морква. Пішла в ріст після того, як ми прибрали цибулю. Тут прибрали цибулю трошки пізніше, тому вона менша, але теж пішла в ріст. Тут роблю підставку для бочки ось цієї синьої. Один піддон на кирпичах і ще буде один або два піддона для того, щоб підняти. Покрасив білий колір. Ось там теж ще один лежить, теж білий колір. Це у нас помидори, різні сорти. Я тут зробив для них полив, підключаємо шланг і воно поливає. Тобто тут заходить якби всередину і там є таке кольцо, і так по кожній грядці. Ось така, такі помидори. Ось позав'язувалися. З цих ми вже збираємо, вже десь біля п'яти-шести штук ми вже зібрали. Ось тут дуже багато зав'язано. От. Ось так виглядає. Щось телефон ніяк не може сфокусуватися. Мабуть, розгубився, що так багато помідорів. Це наші огірки. Дві грядочки. Ось тут у нас стоять опори, теж в білий колір пофарбовані. Ну і теж є полив. Ось тут відходить труба, в трубі дирки і ось такий огірочок. Це грядка з пінополістиролу. На ній росте перець. Ну, ось такий, десь трошки менший, але вже теж позав'язувався. От і теж тут лежить труба для, для поливу. Ось такі огірочки тут висять.